Я не розповідаю секрети, я розповідаю тактику. А вже кожен тоді вже виробляє свою стратегію, свою роботу і працює. Я ж не можу вам вказати кожному, що ти роби іменно так, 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 так. Мене запитують, я відповідаю, як я роблю. Тому що, ну, тут немає нічого сложного і не буде конкурентів. Конкуренти теж у вас у голові. Якщо ви впевнені в своєму товарі, в якості свого товару, то ніякий вам конкурент <laughs> ні по чому, понімаєте? Я впевнена в своєму товарі на мільйон відсотків, в усьому товарі, і в ікрі, і в медові, і в рослинах, і поштучно, і на опт, і те, що сама вирощую. Тому що я його це все бачу, чувствую, їм, куштую. <laughs> Тобто, ви розумієте, всім цим користуюся я сама. Тому я з мільйон відсотків впевнено продаю свої товари. І оця моя впевненість всіх отих конкурентів, як ви виражаєтесь, розганяє на всі сторони. І я <laughs> йду вперед, не зупиняючись. Тому бажаєте щось запитати? Запитуйте, а зараз до продажу є 6 різних уже складених касет Гейхер. 1200 гривень одна касета, 48 штук. Тому, якщо хочете спробувати продавати чи собі просто. Ще такий нюанс, давайте в наступному відео, як можна і собі зробити, і заробити ще на гейхерах. Давайте розповім в наступному відео, так буде цікавіше. Добренько? Дякую вам, підписуйтесь на Солнышко Юлію на усіх платформах. Дякую за коментарі.